Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Джервонта Девіс про завершення своєї кар'єри. Ого, Туркі Аль аш-Шейх дійсно хоче організувати бій Кличка проти Ф'юрі. Пограбування Усика в DAZN названо боксера року. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 7 грудня відбудеться реванш між двома відомими мексиканськими боксерами Еммануелем Наваррете та Оскаром Вальдесом. На кону титул WBO у другій напівлегкій вазі. Принциповий та інтригуючий бій двох непоступливих бійців. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. Чемпіон світу IBF Джарон Енніс розчарував великого інвестора із Саудівської Аравії Туркі Аль аш-Шейха, відмовившись від бою з Вірджилом Ортісом за тимчасовий титул WBC у першій середній вазі. Поєдинок був запланований на лютий, але Енніс в останній момент відмовився переходити у вищу вагу. В інтерв'ю The Ariel Helwani Show глава Riyadh Season висловив невдоволення ситуацією. "Спочатку він дав згоду, але потім передумав. Що я можу зробити? Не можу його змусити. Він не спілкується зі мною прямо, а його команда просто перестала відповідати. Він не хоче переходити в першу середню вагу. Це його рішення". Спочатку на заміну Еннісу розглядався пуерториканець Ксандер Заяс, який одразу погодився на бій із Ортісом. Однак у підсумку суперником Ортіса став колишній чемпіон WBA Ізраїл Мадримов із Узбекистану, який цього місяця проводить непростий бій проти українця Сергія Богачука. Американські чемпіони світу за версією WBA Джервонта Девіс з легкої ваги та Ламонт Роуч з другої напівлегкої зустрілися в Нью-Йорку на прес-конференції. Їхній бій за титул Девіса відбудеться 1 березня на арені Barclays Center. Під час заходу Джервонта здивував усіх, заявивши, що 2025 стане останнім в його боксерській кар'єрі. З YouTube каналу Premier Boxing Champions. "Після цього я йду. Три бої наступного року. І все, з мене вистачить. Задовбало це лайно. Суцільне сміття. Трешняк якийсь. Мені начхати на пояси, мені начхати на все це. Що мені реально важливе – заробити більше грошей і звалити звідси. Так саме це я і сказав – звалити з боксу". За словами Девіса, він хоче спокійно жити і не привертати до себе уваги.
Тимчасовий чемпіон WBC у напівважкій вазі Давид Бенавідес розповів про бій із регулярним чемпіоном WBA Давидом Морелем. "Я б'юся за титули і б'юся за нагороди. Мені подобається те, що відбувається у напівважкій вазі. Ці хлопці всі у цьому дивізіоні, вони б'ються краще. Король може бути лише один. Мені треба пройти повз Давида Мореля, і я знаю, що зроблю це. Я йду за всіма чотирма поясами", сказав Бенавідес для DAZN. Нагадаю, їх бій відбудеться 1 лютого в Лас-Вегасі на T-Mobile Арені в США. Чемпіон IBF у надважкій вазі Даніель Дюбуа прокоментував свій бій проти тимчасового чемпіона WBO Джозефа Паркера. "Дуже схвильований і готовий до роботи. Радий, що зараз маю суперника. Я просто готовий шукати та руйнувати, знову взятися за роботу. Про це говорили деякий час, тому я нарешті радий взятися за це, вийти на ринг і показати людям, що я справжній боєць. Думаю, що я маю просто пройти через нього і бути найкращим у всьому, найкращим у кожному аспекті. Швидкість, молодість, енергія, міць – все, я мушу принести це. Він досвідчений ветеран, тому я маю, по суті, просто зламати його та добити", сказав Дюбуа. Нагадаю, бій пройде 22 лютого. Глава Riyadh Season Туркі Аль-Шейх частково підтвердив чутки, раніше озвучені командою чемпіона IBF у надважкій вазі Даніеля Дюбуа. Він справді виявляє велику цікавість до повернення 48-річного екс-домінанта хевівейту Володимира Кличка у ринг. Однак багато реалізації цієї ідеї, за словами Аль-Шейха, залежатиме від результату майбутнього реваншу між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі, які цього місяця поборються за титули WBA, WBC і WBO. З інтерв'ю Аль-Шейха The Ariel Helwani Show. Багато бійців в очікуванні результату реваншу між Ф'юрі та Усиком. Один із них Дюбуа, другий Джошуа, але є й третій. І я мрію побачити цей бій. Якщо він погодиться, то я хотів би надати Кличку шанс стати найбільш віковим чемпіоном в історії хевівейту. Це було б неймовірно. Але ясна річ, що Кличко не битиметься з Усиком, адже це два герої України. Вони ні за що не будуть битися один з одним. Туркі не дуже приховує, що в реванші Ф'юрі та Усика вболіватиме за британця, бо дуже хоче організувати Тайсону реванш із Кличком. Це моя мрія. Багато бійців розраховують побитися з Ф'юрі. Вони ніби вишукувалися в черзі, але реванш із Кличком – цей бій, про який уболівальники мріяли ще з 2015 року. Подивимося, адже є ще Джошуа, є ще Дюбуа, який також заслуговує на отримання свого шансу.
Ну і на завершення, відома стрімінгова платформа DAZN оголосила переможця в номінації «Кращий боксер року». Ним став чемпіон світу у суперважкій вазі за версією IBF Даніель Дюбуа, який у вересні сенсаційно переміг нокаутом Ентоні Джошуа. Діючий чемпіон IBF Дюбуа є найкращим боксером 2024 року. Зовсім нещодавно спортсмен був об'єктом глузувань і знущань. Після поразки від Олександра Усика було відчуття, що Даніель більше ніколи не зможе битися за титул чемпіона світу. У 2024 році британець став одним з найвдаліших суперважкої ваги. Дюбуа вразив уболівальників упевненою перемогою над співвітчизником Ентоні Джошуа на переповненому стадіоні. Цей бій перевернув кар'єру боксерів. Наступний рік остаточно визначить перспективи та можливості Даніеля. Йдеться в повідомленні. Чому на звання не заслужив український суперважковаговик Олександр Усик, який став першим за останні 30 років абсолютним чемпіоном у королівському дивізіоні, залишається загадкою. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.